Країна, що дала світу самураїв. Ну і якихось 30 років тому була фабрикою відеоігор, ну і як навіть забути.
Що це не аніме?
Ну але по факту їх знають усі, найвідоміші персонажі в історії відеоігор – Пакмен і Супер Маріо. У 80-х роках вони захоплювали світ так само, як телевізори Sony, плеєри Walkman, фотоапарати Canon, Nikon, Fuji, а ще й нові автомобілі Nissan і Toyota, Honda, Mitsubishi. І це тільки початок. Як ця маленька країна стала глобальним технологічним гігантом? Здавалось би, країна, яка програла Другу світову війну та 200 років прожила в ізоляції, змогла так стрімко вирватися вперед. Але у 80-ті роки вони розганяються так швидко, що економіка цієї країни могла за 10 років перегнати Штати. Привіт, країну вранішнього сонця. Але що піде не так, і саму Японію обійде зараз Китай. Комп'ютери Toshiba стануть ноутбуками Apple, телевізори Sony замінять корейський Samsung, і замість економічного дива останні 30 років вони стають жертвою власного монстра. Населення зменшується і старіє, а ті, хто вклався в акції місцевих компаній наприкінці 80-х, досі так і не зміг повернути свої гроші. І навіть в якийсь момент вони виглядали як бос капіталізму, ну але вернемося до історії. Це топ-10 найдорожчих компаній світу сьогодні, де 8 із 10 американські. А тепер топ-10 40 років тому, 8 із 10 японські. Ось якраз у 1989 році країна на піку, банки роздають гроші практично безкоштовно. Кредити можна брати під 2,5% річних, а іпотеку на 100 років. Японські компанії скуповують усе підряд, встановлюючи рекорд за рекордом. Хтось купує найдорожчий діамант у світі за 6,5 мільйонів доларів, раритетну книгу за 6 мільйонів доларів, а соняхи Ван Гога відправляються в країну вранішнього сонця за 40. І у 89-му році японська компанія Sony викупить цілу американську Columbia Pictures за 3,5 мільярди доларів. Ні, ну прикольно, але як так сталося? Всього лиш декілька десятиліть назад самураї активно наповнюються західними технологіями. Не безкоштовно, звісно. Ну а просто купляючи патенти, наприклад, американська компанія DuPont на початку ХХ століття активно вкладається в наукові дослідження, щоб винайти щось нове. І в результаті з'являється така корисна штука, як нейлон. З нього роблять жіночі колготки, зубні щітки, міцні парашути для палестинців. Ну і навіть той самий американський прапор, який буде аж на місяці. Ну але в DuPont витратять 11 років і близько 20 мільйонів доларів, Ну а японці просто куплять патент за 7,5 мільйонів доларів і починають заробляти 90 мільйонів на продажі нейлону по всьому світу. А японець не дурак. Вони масово скуповують патенти та ліцензії, переважно у тих самих американців. За 20 років вони придбають 15 тисяч технологій і почнуть виробляти продукцію у себе. І допрацьовують її так, що вона стає кращою за оригінал. Ну і в якийсь момент Японія просто завалить світ дешевою технікою. Оптика, фотоапарати, телевізори, відеоприставки, ігри, з якими навіть бореться Адам Сендлер у фільмі «Піксель».
Капець.
Він досі майстер.
А ця картинка добре демонструє масштаб. Це фотографія засновника Panasonic в оточенні всього, що тоді випускає компанія. Ну але як Японія попадає в цей топ, якщо з 1639 року по 1853 рік діяла політика Сакоку, повна ізоляція країни від зовнішнього світу. 200 років японці не торгували із Заходом і майже не приймали іноземців. Але коли Японія відкрилась, то вона швидко почала модернізуватися. Ну а потім піти далі і стати імперією. І Японія розширюється за рахунок війни з Китаєм, завоювання Кореї та й захопленням Океанії. Ну але в Другій світовій Японія робить дуже велику помилку, нападаючи на США. Та вони знищують флот у Перл-Гарборі, але як наслідок отримують два ядерні удари по Хіросімі та Нагасакі. Ну і після цього країна змінює стратегію. Замість військової експансії – економічна. Америка, щоб зупинити поширення комунізму, вливає гроші в Японію, допомагаючи їй відновитися, ну і ставить свої війська. Японці ж максимально використовують цю можливість. Купуючи західні технології, розвивають промисловість, створюють власні супербренди. Ну і у них це виходить, але якщо покладаючись на ці дані, які машини найкраще продаються у США в 1970 році? Одні американські – Ford, Chevrolet, Pontiac, Dodge, ну і трохи Volkswagen для...
Volkswagen, das Auto.
Ну але через 15 років у лідера всі ті ж Ford і Chevrolet, але вже на третьому місці Toyota. І з кожним роком японські машини продаються все краще. По суті, якщо так взяти, ну Японія того часу – це зарашній Китай. Але прикол, на Японію вони звернули увагу, а на Китай ні. Хоч тоді, у 80-х роках, Японія була дешевою світовою фабрикою всього на світі. Але в якийсь момент західні країни починають напружуватись. І не тому, що їм подобається купувати дешеві японські товари, Ну, з цим якби довгі роки все було окей. Проблема в тому, що місцеві виробники рік за роком програють конкуренцію японцям, а це означає, що люди в тих же Штатах починають втрачати роботу. Ну і тут ситуація починає розвиватися дуже цікаво. Десятиліттями США передають Японії свої технології та вливають у неї гроші, щоб, не дай Боже, вона не скотилася в комунізм. Поруч все ж таки Китай і СССР. Ну але всіх це влаштовує до того моменту, поки це стає невигідно самим американцям.
USA, USA.
Все змінюється. Ось як у вересні 1985 року президент Рейган розносить все, що будувалося довгі роки.
When governments permit counterfeiting or copying of American products, it is stealing our future and it is no longer free trade.
Ну, по суті, нічого дивного, що за день до цього пламенного спічу вільна торгівля для Японії фактично закінчується.
Got Tim Donovan here taking his frustrations out on this 78 Toyota.
Вересень 1985 року. Нью-Йорк. Готель Плаза. Це той самий готель, де пізніше знімлють «Один дома 2». Тут зустрічаються представники США, Німеччини, Франції, Великої Британії та Японії. Домовляються вирівняти курс валют, щоб всім було зручніше торгувати. Ну але загвоздка була в іншому. Сам долар в той момент – сама стабільна і надійна валюта в світі. І що тут поганого? З одного боку, США вигідно купувати все за кордоном, у тієї ж Японії чи Німеччини. Але в такому випадку продавати американське стає складніше. Навіщо, якщо можна купити дешевше там? Ну і тут, власне, починає виникати цей дисбаланс. Просто ти більше купуєш, ніж продаєш, а це погано для будь-якої економіки.
It's not free trade. If you ever go to Japan right now and try to sell something, forget about it, Oprah. Just forget about it. It's almost impossible.
Ну і тут виникає два варіанти: або ти послаблюєш долар, або ти вводиш мита на японську продукцію.
Америка защитит!
Щоб американські виробники просто не позакривались, зрештою вирішать обвалити курс долара. Ну і американські товари стають більш спроможними. Але японська єна в результаті злітає набагато швидше і вище, ніж домовлялися, і більше ніхто не захоче масово, як раніше, купувати японські телевізори, фотоапарати чи машини. Вони просто перестають бути дешевими, ну але японцям наче байдуже. Єна ж тепер дорога, місцева буржуазія починає шикарно жити і навіть скуповувати американські кіностудії. Ну і тепер навіть можна запросити голлівудських зірок, типу Шварценеггера, щоб вони знімалися в японській рекламі.
これからも美味しく。ごっつぁんです。20周年記念カップヌードル限定発売中。
Через 5 років цієї безконтрольної фінансової вечірки економіка Японії надувається як мильна бульбашка, а потім вона потужно лопається. Ну і починається похмілля, а в Японії цей термін називають втрачені десятиліття.
І це веде до появи компаній зомбі. От уяви мережу супермаркетів, ніби нашу АТБ чи Сільпо. Вони потрібні країні? Думаю, та. Ці магазини продають їжу, там працюють сотні тисяч людей, які годують свої сім'ї. Ну а тепер уяви, що у такої компанії висить борг у 17 мільярдів доларів. Японський уряд вирішує рятувати мережу супермаркетів і починає давати їй дешеві кредити. Бо що, лишати людей без роботи? Не варік. А що, а банки? Без повернення кредитів? Тоже не варік. Ну я розумію, там одна така компанія чи там дві. Ну але до 2000 року кожна третя японська компанія – зомбі. Ну але стоп. Те ж саме красиве і технологічне Токіо, техніка Sony, автомобілі Toyota, фотики Canon нікуди ж не зникли. Ну але питання в іншому. Які японські компанії зробили прорив за останні 30 років? Зараз у топ-100 найдорожчих компаній лише одна японська – це Toyota. І це при тому, що вони раніше робили машинки для шиття. Ну і саме тому цей час називають втраченими десятиліттями. Але ж яке майбутнє країни у сьогодні? З одного боку, ця Годзіла може жити дуже довго. Очікувана тривалість життя в Японії 85 років. Ну але біда в тому, що в них дуже багато населення, якому вже за 65. Це 35 мільйонів осіб, кожен третій в країні. А дітей вже 40 років поспіль стає все менше. Ну і вже Японія стикається з цією проблемою. Вона називається каросі. Це смерть від перевтоми на роботі. Щороку уряд офіційно визнає мінімум 200 таких випадків, бо в середньому японці працюють понаднормово 80-100 годин щомісяця. Відпустку беруть у кращому випадку лише половину, ну а багатьом молодим парам простіше завести собаку, ніж дитину. Ну але навіть попри це я впевнений, що Японія буде розвиватися, і навіть порівняти з багатьма країнами, до технологічного рівня Японії ще дуже далеко. Дякую тобі за перегляд, підписуйся і став лайк. До зустрічі у наступних відео.